Всім привіт, мене звати Irin Symchych, ви на каналі Irin Symchych, і ми дуже давно з вами не бачились саме у такому форматі на моєму каналі. Мене знов дуже давно не було, але я не хочу знов записати відео, де я була, що я... Ну, коротше, це про мої думки, тому що кожен раз мені здається, що в мене є наснага повертатися, і я не повертаюсь. Тому я вирішила повернутися зразу з легкого, класного, улюбленого вашого контенту, це про покупки. Я вирішила полегшити собі роботу, щоб для мене створення контенту було трохи легшим, що буде мене мотивувати знімати більше, я так думаю, надіюсь. Тому так, в якості контенту, можливо, трохи присідаю, тому що раніше я завжди знімала на камеру і всяке таке. А цього разу я вирішила, що я буду просто знімати на передню камеру телефона, отак сяду і з вами поговорю, і якщо вам зайде, то будемо так з вами зустрічатися. І сьогодні хочу показати вам свої покупки. Це українські бренди, секонд-хенд, масмаркет, і також секонд-хенд куплений на маркетплейсах, де перепродають одяг. Тому давайте починати. Так, перший пакет, який в мене тут стоїть, це ейч енд ем. Взагалі я вперше в житті попала в ейч енд ем в Україні, тому що я завжди була в ньому за кордоном. Це взагалі мій улюблений масмаркет, тому що в них дуже широка розмірна сітка, в них дуже багато різних моделей, щось менше якісне, базове, щось більш якісне і цікаве. Дуже-дуже багато всього різного і на різних людей, на різний розмір людей. Тому я дуже люблю цей бренд, реально. І вперше попала сюди в Україні. Було дивно. Ой, тут немає одних окулярів. Було дивно, тому що завжди ти купуєш, типу, за, не знаю, десять євро, двадцять євро, і це звучить так мало, а потім, коли ти бачиш тисячу гривень, ти думаєш, блін, щось якось задорого. Так, перше це окуляри. Я вирішила, що мені треба ось такі окуляри. Супер такий стейтмент, це позіхає мій пес. А, супер гігантські, мені здається, це прикольний такий акцент в образі, навіть до цього кардигана виглядає прикольно, типу, легке таке волосся, нічого такого, кардиган такий простий, і підвіска ніжна, і оці такі агресивні окуляри. Ще одні окуляри я купила, а де вони? Я не знаю, в якійсь сумці. Дуже-дуже ще схожі в мене є ще одні окуляри. Так, ці окуляри коштували щось близько шістсот гривень. Далі я купила ще один аксесуар. Це ось такі от сережки, такі дуже-дуже акцентні, масивні, тому що в мене якось дуже мало акцентних самих сережок, більш таких, ну, типу, бувають такі більші, але загалом прям таких величезних, масивних у мене немає. двісті тридцять дев'ять гривень мене коштувала ціна, мені здається, супер. Так, наступна дуже класна річ, і поки я чекала, щоб зняти вам це відео, воно трохи зімнулося. Це з екошкіри, теж з екошкіри. Це колекція ейч енд ем Edition. Коштувало воно дві тисячі сімсот гривень, я купила за сімсот п'ятдесят. Ось таке от, типу, під шкіру плаття. Воно йде з, таку, з таким от плетінням.
І мені здається, дуже прикольно виглядає. Це розмір L, і я збираюся його носити не як міні-плаття, а одягати як таку якусь туніку, під джинси, під лосіни, під, під щось, типу як туніку. Тобто це, це я купила не як плаття, а як туніка. В принципі, це є плаття, і взагалі одним з трендом є от, плаття з джинсами, тому по факту, типу, туніка це є, по суті, плаття. Ще одну річ я купила, по суті, ідентично, це теж плаття, я теж збираюся носити це під ем, штани. Ось так от виглядає. Таке от balloon dress з такими от шлейчками. І насправді тут пише, що це сорок другий розмір і це розмір М. Кожен раз, коли люди в тридцять восьмому розмірі кажуть, що вони розмір М, я така, ти не розмір М, ти розмір ще, це ще S. І от тут ейч енд ем сорок другий розмір – це розмір М. А багато людей звикли, що це вже розмір L. Але якимось чином я сюди влізла. І дуже класно. Есі, перестань, киця. Есі ні. Коротше, ось так от виглядає, таке жовтеньке, ніжне, прикольно виглядає, що воно саме як подовжене, як туніка, але одночасно з цим тут такий матеріал. Він всередині взагалі має підкладку, і підкладка досить така в обтяжку внизу, а зверху воно вже таке йде балун. І можна через те, що нижня частина в обтяжку, можна підкотити і зробити прям типу вкорочену як кофта. І остання річ це ейч енд ем, це штани з льоном, такі от в полоску, дуже простенькі, десь я вже в них ходила, я бачу щось тут на коліні, десь вже вклякала на коліна. Такі типу як спальні. Я дуже люблю свої спальні штани з Diadia, але вони вже в мене просто максимально вбиті, тому я вирішила оновити і взяла ці, бо тих вже немає в наявності. Наступна посилка в мене від Stradivarius, але тут насправді не Stradivarius, а Stradivarius і Reserved. Stradivarius я купила собі ось такі от простенькі, такі напівлакові лодочки, тому що у мене немає саме простих класичних чорних таких от kitten heel лодочок. Я вирішила, чому собі не взяти, якщо в мене є така потреба. Такі на сейлі були щось за п'ятсот гривень. І ще дві пари взуття я купила теж на сейлі в Stradivarius. Перші це ось такі от, отакі от зараз супертрендові Jelly Shoes. Я взяла жовті. Прикольні, такі дуже ніжні. І ще взяла рожеві, але не було в моєму розмірі. Тому я взяла за великі, і вони мені не підійшли, тому що вони дуже сильно великі, це сороковий розмір. Ось такі от рожеві, дуже прикольно виглядають вони на нозі. Але насправді, якщо у вас холодний підтон шкіри, то рожеві а, класно виглядають тільки якщо ви дуже засмаглі. От на мені рожеві якось ніяк, жовті класно. І якщо ми вже говоримо про Jelly Shoes, я вам покажу ще одну пару, яку я купила першу а, в Reserved, але вони мені трошки вузькі. От вони такі сірі.
І вони йдуть тут такі завужені. Якщо ці більш круглу мають форму, то ці завужені. І трохи мені не подобається, як мої пальці виглядають в цьому взутті, тому що вони такі, знаєте, не отак, а трошки так. Ті, то взуття коштувало щось по п'ятсот гривень, а це, якщо чесно, вже й не пам'ятаю. Так, ще дві класні покупки я зробила в Reserved. Взагалі, я дуже багато покупок зробила до весілля моїх друзів, які я так і нікуди не одягнула. І, наприклад, це ось це взуття. Ну, таке дуже натхненне воно взуттям Celine, але тут kitten heel, такі золотенькі, красивий такий перед, дуже класно виглядають, але з моїм жовтим а, платтям, в якому я була на весіллі, вони виглядали ніяк. Ну, типу, оце жовте плаття, його яскравість забрало на себе весь акцент, тому це взуття виглядало взагалі невиграшно, тому я взяла взуття, яке в мене було вдома, тому це куплене взуття, воно коштувало, по-моєму, тисячу гривень. Куплене просто так, не на весілля, хоча мало бути на весіллі. І ще одне взуття, просто офігенне, це ось такі от кросівки. Це Reserved, і я так розумію, що це їхня колекція така більш якісна. Це натуральна замша і натуральна шкіра, ну дуже гарні. Я розумію, що це не довговічне взуття, тому що в ньому немає підошви, і все болото буде скакати мені сюди, якщо я попаду під дощ в них. Але вони виглядають, ну просто вау. Оця от відсутність підошви зараз супер трендова, такі от типу тенісне взуття. А, класна шнурівка не біла, а така молочна, ще й з принтом. Ну дуже-дуже класні. І вони дуже широкі спереду, прям такі, не знаю, якось так на відео не видно, а вживу прям вони дуже широкі. Пальцем є багато місця. Дуже легенькі, прям рекомендую, якщо вони все ще є, то дуже їх рекомендую. Ну, давайте, раз ми вже якось так почали взуття, то продовжу теж е, показувати вам взуття. Кілька місяців тому в мене прям було кілька днів, коли я шукала собі statement взуття. А на секонд-хендах взуття дуже рідко попадається в хорошому стані, тому я пішла на шафу і почала шукати там. І знайшла дуже багато класних пар взуття, покажу вам тільки декілька. І перше це ось такі от шкіряні, це шкіра? Так, це шкіряні. Шкіряні і всередині, і зовні ось такі от макасіни. Вони прям макасіни, тут, бачите, немає такої підошви. Прикольно виглядають, вони взагалі були новесенькі, просто їх вже носила. І коштували вони щось типу, і коштували вони щось чотириста гривень. Прям ну дуже-дуже класна пара. Вони так гарно виглядають в образах, під джинси, під якісь класичні штани. Мені не дуже подобається оцей бантик, тому що тут якась така шнурівка, трохи вона дешевить. Але загалом саме взуття за цю ціну, яку я купила, натуральну замшу і натуральну шкіру всередині, і тут вони ж дуже м'якенькі, тут насправді підошви типу нема, але всередині є підошва, і вони дуже м'які, дуже зручні. Мені здається, це прям знахідка вау. Так, ще одна пара, яку я так само знайшла, вони, правда, на мене трошки ем, малі, типу коштували триста гривень чи чотириста, отакі от kitten heel, такі от сірі від бренду Mango.
Дуже такі вони милі, не знаю, прості. Ну, не знаю, мені сподобалось. Блін, це так дивно, бо це моя улюблена покупка з того періоду, коли я робила оце от пошуки стейтмент взуття, але я цю пару ні разу ще не одягала. Моя улюблена, але не одягала. Це ось такі от в буквальному сенсі взуття Аладдіна я називаю. Коли я одягаю їх з Аладдінами штанами, то я просто дуже сильна Аладдінка. Тут така рюмочка, каблучок, такий він широкий. Дуже вони широкі, цей зовнішній шов контрастний. Мені дуже сильно вони подобаються. Дуже, дуже, дуже сильно. Носок вже такий прям, він, ну, хтось з них ходив. Але, на мою думку, це просто вау. Дуже-дуже стильне взуття. Чого я його ще не одягала? Не знаю, чесно. Мені здається, у мене та, у мене тут теж трошки, бо це тридцять восьмий, трошечки п'ятка стирчить. От, тому треба з чимось довгим, щоб не було видно цієї п'ятки. Але мені дуже сильно подобається, і вони ще й зручні. Я не знаю, чи це шкіра, по-моєму, це не шкіра. Але вони дуже такі м'якенькі, приємні. І остання пара – це ось такі от кросівки, балетки Puma. Може, вам погано видно, бо вони чорні. Але ось так от виглядають ці кросівки. Мені подобається, що вони такі агресивні з цими шипами. Але от ця от перетинка, як в, як Мері Джейн, мені робить навпаки їх дуже ніжними. І це прикольна така колаборація ніжності і агресивності. Дуже-дуже класно. Єдине, що у мене дуже низько посаджені кісточки, оці котики, і через це не все взуття мені підходить, і це взуття мене натерло. А, от, але я думаю, якщо я пару разів походжу, або бачила лайфхаки, можна там побити цю частину там молотком чи ще щось, то воно стає м'якіше, перестає гризти. От, але поки що вони мене гризуть, але дуже-дуже стильові. І зручні, якщо не брати до уваги, що конкретно мене ось тут ззаду нагризли. Так, ну це вроді би все по взуттю. Ще я зробила замовлення з сайту Зара. Там були сейли, але було досить багато таких більш теплих одежин. Тому я зробила собі трошки осіннього, осінніх покупок. І перше, це ось такий от простенький светрик з застібкою, з високою горловиною, а, такі коси. Він дуже такий досить тонкий, приємний. Він виглядає дуже так базово і одночасно мило. Цей комір можна розстібнути, можна застібнути, можна під низ щось одягнути, чи сорочку, чи якусь футболку, можна нічого не одягати. Але на ощуп мені прям дуже подобається тканина. Давайте подивимося, що за склад. А, це сто відсотків котон. Ну, мені здається, буде класно носитися. Ну, прям, не знаю, вживу мені так виглядає, що воно прям буде таке зносостійке і буде носитися довго. У мене такий схожий з ейч енд ем, сірий, він, правда, з шерстю, і він грубший, але маю на увазі схожий саме по дизайну. І я його дуже сильно люблю, тому я думаю, цей буду любити не менше. І його буде легше одягати під якийсь верхній одяг, бо той одягнути нереально.
Ще один светр я купила сірий, тому що сірі светри дуже часто я стилізую, але вони швидко зношуються. Єдине, що тут прям відчувається, що це тут такий акрильчик в складі. Тут акрил, поліестер і сім відсотків є шерсті. Такий він сірий, супер базовий, досить широкий, такий він оверсайзовий. І під футболку буде білу просто супер, коли тут буде між обличчям і цим светром така частинка білого, яка буде відтіняти. Можливо, він не буде так гарно носитися, але стилізуватись точно буде мною дуже часто. І остання річ з Зари, трохи така помната, тому що я її брала одягати, потім як-небудь склала і кинула сюди коробку, щоб вам зняти. Це ось така от сорочка. Між іншим, я не пам'ятаю цін, але моє замовлення Зари було таке досить бюджетне, десь, напевно, всі три речі коштували дві тисячі гривень. Це ось така от сорочка, типу джинсова, вона трохи вкорочена і має такий дуже класний цікавий комір. В принципі, заради цього коміра я її і взяла. Мені сподобалось, що я можу навіть на відео одягнути просто одну річ. І я вже виглядаю стильно, тому що часто моя проблема, що в мене досить багато базових речей, і стильними їх робить лише, стильними, актуальними їх робить лише мій метод стилізації. А на відео отак, ви не бачите ніякий метод стилізації, ви бачите просто светр. От, тому я вирішила, що мені треба купити кілька речей, які просто річ, але вона вже така от довершена, актуальна, чи, чи трендова, чи просто, не знаю, прикольна. Річ, яку я купила на секонд-хенді, це ось таке от пальто. Воно сто відсотків, сто відсотків, сто, правильно, сто відсотків? Я щось так запам'ятала, але тепер подумала, що сто відсотків це, звісно, вау. Так, це сто відсотків pure кашемір. Вау. Таке от воно чорне, але з таким легким сірим підтоном. В нього такий пряменький комір. Ну, мені дуже сильно сподобалось. Воно дуже-дуже ніжне. І це був сток, я його купила за тисячу гривень, це якийсь бренд Eris, не знаю такого бренду. Але мені дуже сильно сподобалось, воно на мене трошки велике, під светр просто ідеально. Довжина така до коліна, яка зараз дуже актуальна, така в стилі шістдесятих. І цей комір якраз такий в стилі шістдесятих. Ну, це просто дуже-дуже класний меч, ще й з таким складом і за таку ціну це ну, просто вау. І останнє це від бренду Diadia, амбасадором якого я являюсь. І, між іншим, якщо ви не знаєте, у мене є промокод ira десять, він постійний, ви завжди, якщо хочете щось купити в Diadia, чи онлайн, чи офлайн, приходьте в магазин, кажете, у мене промокод ira десять, і вам дають знижку десять відсотків або на сайті, або в Директі, будь-де. От, і зараз в них знижки, здається, на знижки не діє мій додатковий ще промокод як додаткова знижка, але м- зараз в них сейли, І зараз дуже багато класного одягу, не тільки літнього, але й такого більш осіннього можна купити. І я собі купила речі, які в мене завжди зношуються, я завжди ношу. І я себе деколи заставляю, будь ласка, ну не купуй ці костюми, ну скільки можна, ти їх носиш потім кожен день. В тебе ні одного стильного образу немає, тому що ти ходиш в костюмах кожен день. Але я вирішила, що ні, якщо я це люблю, то я буду це робити. І я купила собі, що? Сірий костюм. А точніше, окремо сіру кофту. Отака от чоловіча сіра кофта, просто таке от, боже, не худя, як це, зіпка, тепленька, на флісі, на осінь, просто супер. Тим більше в мене є собака. І, типу, це означає, що дуже часто треба речі прати, кидати в прання і тому подібне. Тому мені треба мати досить багато таких всяких базових речей. І воно було на знижку п'ятдесят відсотків за тисячу триста гривень. І я ще собі взяла штани, тому що в мене є такі самі штани в бордовому кольорі, і вони прям дуже-дуже класні. Не знаю, як ця тканина м- кофти, але з такої в мене є тканини штани, і вони всередині трошки покошлатились, але я їх носила дуже часто. А зовні взагалі немає взагалі ні одної катишки. І тому я вирішила так, мені треба ще такі самі штани, але сірі. І я собі взяла штани, вони взагалі коштували дев'ятсот дев'яносто гривень. Ось такі от сірі флісові штани. Я думаю, може собі сюди протягну резинку, щоб можна було носити в дощову погоду і можна було їх затягнути внизу. От, щоб вони такі були універсальні два в одному. Але дуже люблю цю їхню колекцію. Це просто прям супер зручно, супер... Коротше, ну, бляха, сірий костюм, серйозно, я буду вам хвалити. Я думаю, всі знають, що таке сірий костюм. Так, і остання моя покупка. Взагалі, це мої не останні покупки. Це просто відео з покупками, які я пам'ятала точно, що я зробила. Деякі я відклала спеціально для відео, деякі просто тільки що зайшла в шафу, і я така, так, це з останнім часом я купляла. І останнім часом, що я теж купляла, хоча я була в цій подорожі ще в травні місяці, а вже серпень. Я купила собі окуляри Gucci. Це моя перша взагалі люксова покупка, але... А ні, стоп, вони були люксові покупки, теж вінтажні. По суті, це теж вінтаж, просто це не на базарі, а в магазині. І такі от вінтажні окуляри, вони йшли з оригінальним чохлом, він дуже-дуже такий поюзаний, але я так люблю це, тому що тобі зразу не жалко цієї речі, бо коли ти купуєш щось нове, дороге, то ти трошки такий акуратний до цього. А коли воно вже поюзане, боже, мені пофіг, я навіть цей чохол не ношу, я просто одягаю ці окуляри, кидаю їх в сумку і тому подібне. Ось такі от супер класичні, супер базові. Трохи це, звісно, мені не дуже подобається, воно дуже таке... Там і кольори оці Gucci, червоний, зелений і цей значок. Але, оу, Хотіла мене вийти. Але вони такі супер-супер базові. Мені дуже сильно це не сподобалось, тому що я хотіла окуляри базові, які я буду носити кожного дня, і вони будуть якісні, тому що е, я дуже часто нехтую своїм зором, і я вам вже показувала окуляри, які купила в ейч енд ем. І мені здається, що я вже трошки посадила собі зір через те, що я дуже сильно нехтую якістю окуляр. Тому я хотіла поміняти свої окуляри, які у мене є, і вони вже дуже заношені, е, мої улюблені минулі такі базові окуляри, на нові. І я купила ось такі. Мені здається, мені дуже сильно пасують. Трошки деколи мені здається, що вони мені е, вузькі тут. Але якщо дати розпущене волосся чи от дати пасмо, то воно все вирівнюється. Не знаю. Напишіть, будь ласка, як вам мої покупки, напишіть, будь ласка, чи сумували ви за таким форматом, щось вам знімати, щось таке просте, легке, ненапряжне, щоб я могла швидко змонтувати і бути з вами в конекті, тому що я дуже сумую за цим конектом, який у мене з вами був. Але одночасно з цим, коли це займає дуже-дуже багато часу, саме постобробка цього відео, то, як ви бачите, у мене не дуже успішно виходить бути з вами тут. От тому я буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваш фідбек, чи сподобалося вам відео і що знімати ще. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, до скорої зустрічі і па-па! Боже, я вже це говорю просто як отче наш.